Анно, підскажіть, як ви від юрфаку та роботи в податковій дійшли до створення бренду доглядової косметики за обличчям?
Насправді складне запитання, тому що історія, як я до цього прийшла, досить довга. Не знаю чому, але в школі, коли вибирали професію майбутню, чомусь так сталося, що ми більше звернули увагу на те, що мені подобається правознавство. Хоча, наприклад, найвищу оцінку, яку я отримала на екзаменах, був саме по біології, тому що саме тіло людини, робота організму, клітинки – це завжди мене дуже цікавило. Навіть хімія в останніх класах, коли ми вчали уже різноманітні бензольні сполуки, спирти, я знала на пам'ять ці всі етили, бутили, пропили, і тому потім могла на пам'ять намалювати схему будови молекули гліцерину. Мені це дуже сильно заходило. Але чомусь ми не розглядали варіант вступу до меду, а лише юрфак. В результаті я, в принципі, навчалася на заочці на юрфаці і паралельно працювала в податковій у різних відділах. Проте посада оператора – це, ну, типу дівчинка, яка принесе подай і зроби саму нудну роботу. Останній майже рік податковій я працювала з касовими апаратами, і я просто ненавиділа цю роботу. Це був період депресій. Мене часто знайомі з інших кабінетів заспокоювали, капали мені валер'яночку. Я не любила цю роботу. Бачити ці корупційні схеми, якісь договорники, якісь нечесні дії для мене було дуже важко. Та коли мені було двадцять років, помирає моя мама, і у мене пропадає той самий магічний пенділь, який заставляв мене далі рухатися і вчитися на юрфаці. Паралельно з навчанням я вже рік контактувала з компанією, які займалися продажем косметичної продукції, і вони завжди були в пошуку нових менеджерів, яких навчали для підбору засобів як для догляду, так і для декоративного макіяжу. Тому після смерті моєї мами мене ніхто вже не міг зупинити, кинути юрфак і податкову. Хоча криків було дуже багато, мене не розуміли, мене не підтримували, і це був дуже важкий період в моєму житті. Доєднуючись до компанії, яка займається косметикою, я потрапляю в команду, яку постійно навчають. У нас були вже тоді лекції, семінари з косметологами, дерматологами та візажистами. Тому я повністю поринаю в цю роботу, і в мене зароджується нова мрія бути візажистом. Уявіть, дві тисячі одинадцятий рік, професії візажист майже не існує. Більшість людей взагалі не знає, що є така професія. В мене не вірили, мені всі казали, за що ти будеш жити в цьому житті. Проте я вперто йшла до своєї мети. І вже з дві тисячі одинадцятого, початку дванадцятого року я почала працювати в салонах як візажист і бровіст, хоча такої професії на той момент не існувало.